На жаль, у нас зараз тільки в вашому закладі діти навчаються дистанційно. Нам треба все зробити з вами, щоб...
Ні, у нас зараз смі- у нас не було дистанції, у нас змішана форма навчання, я вибачаюсь.
Да.
Тобто практичні лабораторні у нас проходять очно, а тільки лекції проходять.
А що треба зробити, щоб лекції проходили очно?
Е, Ну, тут є питання ще пов'язане з тим, скільки і наскільки надовго є тривоги, і потім е, с- пов'язано це, звичайно, з забезпеченням безпеки е, дітей, тобто в даному випадку студентів.
Ну, у вас же є укриття?
У нас є, у нас три укриття, які офіційно прийняті, але їх, е, вони зроблені із е, м, споруд, е, тобто це м, ми переробили в ці укриття звичайні, вибачаюсь, підвали.
У нас загалом ви ж не один вуз і не один заклад освіти, правильно?
Ну, звичайно.
У нас на сьогодні заклади, які є в Кременчуку обласного підпорядкування, працюють, діти навчаються очно, і ми все будемо робити для того, щоб і міська влада приходила до питання очного заняття. У нас сьогодні була нарада з мером, і була домовленість, що вони швидко починають прискорюватись в питаннях переведення укриттів до нормальних норм, щоб діти могли там знаходитись, проводити навчальний процес. Ми були в багатьох вже громадах, у нас маленькі громади змогли це зробити. Я впевнений, що і ви повинні це зробити, тому що ми не знаємо, скільки буде йти війна, а якщо дитина весь час навчається, ну скажімо так, не може задати питання один одному та лектору, ну і мені здається, що ми будемо втрачати просто рівень.
Я з вами абсолютно згоден, але ц- але
А думка студентства вам важлива і студентське самоврядування? Бо студенти не хотіли виходити.
Давайте я закончу. Це не дуже, це не дуже красиво, коли ви перебиваєте людей, коли вони спілкуються. Є норми етики. Ви, якщо, якщо якась, якийсь посадовець, то давайте дотримуватись норм етики. Добре?
ні, це голова нашого студентського профкому.
А.
Бо сту...
Тим більше ви повинні бути етичним, тому що ви спілкуєтесь і з керівництвом закладу, і з студентами, повинні бути прикладом. Будемо вас навчати етиці. Добре?
Бо якось думку студентів ви не обсуж- не обговорюєте з виходом на навчання.
Дочекайтесь, будь ласка, ми поспілкуємось.
Я вибачаюсь.
Да.
Я особисто за очне навчання, моя думка особиста, мені подобається.
Як нам... Ні, чому? Чому?
Але
А ми не показали.
Чому? Які аргументи?
бо, бо так само, як і ви казали, що звичайно, що е, ц- живе спілкування, да, да, плюс соціалізація, тому ми проводимо свої заходи.
Живе спілкування, можна задати питання, соціалізація. Да.
У нас є заходи нашого самоврядування, які ми проводимо. Ми це покриваємо своїми тренінгами, да, очно.
Ну, проводити очно.
І е, це найактивніші студенти все-таки.
Чому страху немає, коли проводити очно? Так, я розумію, ну дивіться, якщо ми говоримо про те, що є страх, То є, наприклад, запобіжники, якими треба скористуватися, щоб страх зменшити.
І
Ну, наприклад, якщо зроблено якісне укриття, і ми можемо там знаходитись і мінімізувати, наприклад, скажімо, ризики, то я впевнений, що в такому сенсі ми можемо брати і навчатись очно.
Я розумію, але ж е, чим ми відрізняємося від інших міст області, що у нас це часто. Все це, все це працює.
Ну, наприклад, з ким ви порівнюєте?
Ну, наприклад, у нас було вчора, позавчора це. То, і я розумію, не всі.
Да, ну в Києві, наприклад, всі ж навчаються очно. Ну, багато університетів навчаються очно.
Я також спілкуюсь з студентським самоврядуванням багать...
Да.
Я знаю, в НУБІПі е, змішана форма навчання.
Да, десь є так, десь є по-іншому.
Десь є.
Я просто говорю про те, що мені здається, що треба попрацювати, наприклад, над питанням захисту. І якщо питання захисту буде відпрацьовано, то дійсно я б рекомендував би навчатися очно.
Моя аргументація така сама, я з вами згоден.
Да. Тому що, наприклад, ви бачите, наприклад, що одне єдине місто в області, яке на сьогодні діти в закладах, наприклад, загальної середньої освіти і дошкільної освіти не навчаються, тому що не зроблена достатня кількість укриттів.
Ну воно ж.
Коли вона буде зроблена, то мер запустить ці заклади в роботу. Також є ризики. Ми розуміємо, ми повинні з вами розуміти, що ці ризики нікуди не денуться, життя продовжиться, нам треба враховувати ці ризики і жити далі, і працювати. Так само працюють всі, наприклад, інші підприємства. Студентство, мені здається, це в якомусь сенсі і праця. Так? Хтось після школи йде працювати на підприємство, наприклад, а хтось йде навчатися.
Угу.
І теж така сама робота, навчання, як і у всіх. Тому треба зробити такі можливості, щоб ви могли, наприклад, зменшити свій страх і навчатися.
Розумію, просто. Я розумію, так. Да.